Шановні друзі, наш урок продовжується. І сьогодні стретчинг та мануальна терапія. Наш клієнт обличчям вниз. Ми беремо за п'яте та будемо, використовуючи нашу вагу, робити в боки, назовні та всередину. Супінація та пронація. Будемо використовувати постійно вагу та так звані рычаги тіла. Ми будемо згинати, розгибати. Наш стіл має невелику висоту, і ми будемо на нього ставати ногами, використовуючи своє тіло для різних скруток і розтяжок. А зараз поговоримо про те, що таке стретчинг, які бувають тут теми. От зручно я зараз вмощусь на столі, буду пропрацьовувати задню поверхню ніг і буду вам розповідати, що має значення в нашому ділі. От ми зараз взяли стопу, розминаємо і починаємо. Стретчинг – це комплекс вправ, спрямованих на розтягнення м'язів і зв'язок. Він допомагає збільшити гнучкість, покращити кровообіг і зменшити м'язову напругу. Користь стретчингу – збільшення гнучкості та рухливості суглобів, зменшення ризику травм, покращення кровообігу, зменшення м'язової напруги та болю, покращення постави, зниження рівня стресу, покращення загального самопочуття. Як правильно розтягуватися? Треба повільно і плавно, без ривків. Утримуйте кожне розтягнення протягом декількох секунд. Дихайте рівномірно під час розтягування. Не розтягуйтеся, якщо є больові відчуття. Треба розтягуватися регулярно, бажано щодня. Які будуть зміни в тілі від стретчингу? Перше – це збільшення еластичності м'язів, покращення рухливості суглобів, зменшення м'язових спазмів, відчуття легкості та розслаблення. А що ж таке, друзі, мануальна терапія? Це метод лікування, який використовує ручні прийоми для впливу на опорно-руховий апарат. Вона спрямована на відновлення нормального положення суглобів, хребта і м'язів. Користь мануальної терапії – зменшення болю в спині, шиї, суглобах, відновлення рухливості суглобів, усунення м'язових спазмів, покращення постави, лікування головного болю, пов'язаного з напругою м'язів, відновлення після травм, зміни в тілі від мануальної терапії, зменшення болю та запалення, відновлення нормального положення суглобів та хребта, Збільшення рухливості, покращення кровообігу та лімфотоку, відчуття полегшення та розслаблення, зміни, які відбуваються в тілі людини на рівні м'язів, збільшення довжини м'язових волокон, зменшення м'язової напруги і спазмів, покращення еластичності м'язів, а на рівні суглобів, збільшення діапазону рухів у суглобах, покращення рухливості суглобів, зменшення ризику травм на рівні кровообігу, покращення кровопостачання м'язів і тканин, прискорення відновлення після фізичних навантажень, на рівні нервової системи, зниження рівня стресу, покращення сну, відчуття розслабленості і легкості. М'язи та їхня функція. М'язи – це еластичні тканини, які забезпечують рух тіла. Вони складаються з м'язових волокон, які скорочуються та розслабляються, дозволяючи нам рухатися, підтримувати поставу та виконувати інші функції. Чому м'язи можуть ставати твердими? Твердість м'язів або м'язова напруга може виникати з різних причин. Перенапруження, інтенсивні фізичні навантаження, особливо без достатньої розминки, можуть призвести до накопичення молочної кислоти в м'язах, що викликає біль і твердість. Тривале перебування в незручній позі, наприклад, під час роботи за комп'ютером, також може привести до м'язової напруги. Стрес. Стрес і емоційне напруження можуть викликати мимовольне скорочення м'язів, що приводить до їхньої твердості. Травми. Розтягнення, удари та інші травми можуть викликати м'язовий спазм і твердість. Дегідрація. Недостатнє споживання води може призвести до порушення електролітного балансу, що викликає м'язовий спазм і твердість. Нестача мікроелементів. Дефіцит магнію, калію та інших мікроелементів може призвести до м'язових спазмів і твердості. Захворювання. Деякі захворювання, такі як фіброміалгія, міозит і остеохондроз, можуть викликати хронічну м'язову напругу і твердість. Як зняти м'язову твердість? Розтяжка. Регулярні вправи на розтяжку допомагають зняти м'язову напругу і покращити гнучкість. Масаж. Допомагає розслабити м'язові і покращити кровообіг. Тепло. Теплі компреси або ванни допомагають розслабити м'язи і зменшити біль. Відпочинок. Достатній відпочинок допомагає м'язам відновитися після навантажень. Гідратація. Пийте достатню кількість води, щоб підтримувати електролітний баланс. Збалансоване харчування. Вживайте продукти, багаті на магній, калій та інші мікроелементи.
Суглоби. Будова, функції та значення. Суглоби – це рухомі з'єднання кісток скелета, які забезпечують різноманітні рухи тіла. Вони є складними структурами, що складаються з різних тканин і відіграють ключову роль у нашій здатності рухатися, підтримувати поставу та виконувати повсякденні дії. Будова суглобів. Суглобові поверхні кісток покриті гладким хрящем, який зменшує тертя під час руху. Суглобова капсула оточує суглоб і містить синовіальну рідину. Зв'язки з'єднують кістки та забезпечують стабільність суглоба. Синовіальна рідина змащує суглоб і забезпечує його плавний рух. Функції суглобів. Забезпечення рухливості тіла. Суглоби дозволяють нам ходити, бігати, стрибати та виконувати інші рухи. Підтримка стабільності тіла. Суглоби та зв'язки забезпечують стабільність скелета та запобігають вивихам. Амортизація. Суглоби та хрящі амортизують удари та захищають кістки від пошкоджень. Типи суглобів. Синовіальні суглоби. Найбільш рухливі суглоби такі, як колінний, тазостегновий, плечовий та ліктьовий. Волокнисті суглоби. Малорухливі або нерухомі суглоби, такі як шви черепа. Хрящові суглоби. Суглоби, в яких кістки з'єднані хрящовою тканиною, наприклад, міжхребцеві диски. Проблеми з суглобами. Артрит. Запалення суглобів, яке може викликати біль, набряк та обмеження рухливості. Артроз. Дегенеративне захворювання суглобів, при якому руйнується хрящ. Травми, вивихи, розтягнення та розриви зв'язок. Як зберегти здоров'я суглобів? Підтримуйте здорову вагу. Надмірна вага збільшує навантаження на суглоби. Регулярно займайтеся фізичними вправами. Вправи зміцнюють м'язи, які підтримують суглоби. Правильно харчуйтесь. Включайте до раціону продукти, багаті на калій, кальцій, вітаміни, жирні кислоти. Уникайте травм. Використовуйте захисне спорядження під час занять спортом. Так. І давайте розглянемо, що ж таке сухожилля. Сухожилля з'єднують м'язи з кістками. Вони передають силу, що створюється м'язами, на кістки, дозволяючи нам рухатися. Будова. Сухожилля складаються з міцної, волокнистої сполучної тканини, переважно з колагену. Вони дуже міцні і здатні витримувати великі навантаження. Розташування. Сухожилля розташовані на кінцях м'язів і прикріпляються до кісток.
Зв'язки. Функція. Зв'язки з'єднують кістки між собою, забезпечуючи стабільність суглобів. Вони обмежують рух у суглобах, запобігаючи вивихам та іншим травмам. Будова. Зв'язки також складаються з волокнистої сполучної тканини, але вони можуть бути більш еластичними, ніж сухожилля. Розташування. Зв'язки розташовані навколо суглобів і з'єднують кістки, що утворюють суглоб. Основні відмінності. Сухожилля з'єднують м'язи з кістками, а зв'язки з'єднують кістки з кістками. Сухожилля передають силу від м'язів до кісток, а зв'язки забезпечують стабільність суглобів. Обидві структури, сухожилля та зв'язки, відіграють важливу роль у функціонуванні опорно-рухового апарату людини. Так, а ми продовжуємо наші вправи та, як ви бачите, використовуємо скрутки, які допомагають працювати рукам, а нога, ну так, стоїть і не рухається, зробивши нам таку, такий хрест, який витягує і дає нам до грушеподібного м'язу добратися от такими, як беремо якусь пасочку і підкручуємо її. Так, а ми продовжуємо. Нервова система. Як нервова система впливає на розтягування тіла? Контроль м'язового скорочення та розслаблення. Нервова система посилає сигнали до м'язів, визначаючи, коли їм скорочуватися або розслаблятися. Під час розтягування нервова система допомагає розслабити м'язи, дозволяючи їм подовжуватися. Спеціальні нервові рецептори, які називаються пропріорецепторами, відстежують зміни в довжині та напрузі м'язів, посилаючи зворотній зв'язок до нервової системи. Рефлекс розтягування. Коли м'яз розтягується занадто швидко або занадто сильно, нервова система запускає рефлекс розтягування. Цей рефлекс викликає скорочення м'яза, щоб запобігти його надмірному розтягуванню та потенційній травмі. Повільне та контрольоване розтягування допомагає уникнути запуску цього рефлексу, дозволяючи м'язам безпечно подовжуватися. Вплив на больові відчуття. Нервова система відіграє важливу роль у сприйнятті болю. Занадто інтенсивне розтягування може активувати больові рецептори, викликаючи дискомфорт або біль. Важливо прислухатися до свого тіла та уникати розтягування до больових відчуттів.
Роль у гнучкості. Регулярне розтягування може призвести до змін у нервовій системі, покращуючи гнучкість. Нервова система може адаптуватися до збільшення діапазону рухів, знижуючи чутливість рефлексу розтягування та дозволяючи м'язам легше розслаблятися. Стрес і нервова система. Стрес може призвести до напруження м'язів, що ускладнює розтягування. Розтягування саме по собі може допомогти знизити рівень стресу, сприяючи розслабленню нервової системи. Ключові моменти. Повільне та контрольоване розтягування є найбільш ефективним та безпечним. Прислухайтеся до свого тіла та уникайте розтягування до больових відчуттів. Так ось ми зараз розтягуємо через такий замочок і однією рукою ми виконуємо рухи вперед, а іншою до себе. Добре. Що нам потрібно? Розслабити зараз ніжку. Так. І вниз її п'яточку до сідниць. Так ми робимо повільно і обережно, зважаючи на ту яку модель, яка має різні об'єми руху. Дуже добре. У нас дуже модель гнучка, тому ми зробимо такий замочок, який дуже гарно розтягує навіть м'язи, які знаходяться у животі. Так. Та і завжди це, ця вправа, вона завжди корисна, вона має дуже багато впливів на м'язи, які знаходяться в гіпертонусі. Так, добре. От такий у нас замок вийшов, і ми його зараз розбираємо. Так. Трошки розслабимо потряхуванням. Добре, мануальна терапія, вона супроводжується різними рухами, і м'якими, і різкими, і такими, як репостуризація, тобто вправлення. Про що мало хто знає, але до них треба підготуватися. Є так звані костоправи, які тільки займаються репостуризацією, але це не підготовлює весь організм, зв'язки, сухожилля та нервову систему і буває травматично. Тому слід обережно робити репостуризацію та підготувати тіло от приблизно такими вправами.
скручуваннями, розтягуванням. От як зараз ми грушоподібний м'яз підкручуємо, в ньому знаходиться вузол сідалищного нерва, і ми, розтягуючи поперековий відділ зараз, йде багато змін. Тому міняйтеся місцями і щоб на вас спробували, ну, щоб на вас тренувалися, і ви відчуєте ці специфічні відчуття, коли буде полегшення, коли буде тягнути, приємно тягнути в животі, коли широка фасція стегна, зараз буде тягнутися квадріцепс передньої частини ноги. Так, добре. Отак. Щоб ви зрозуміли, то дуже гарно при практиці розмовляти з клієнтом, який у вас є тренувальним. Він вам підскаже, наскільки вам потрібно робити. Перше – це навчитись техніці. Друге – підключити свою вагу тіла, щоб ви не заморювалися, щоб висока була у вас така інтенсивність роботи, щоб ви не прийшли додому і не впали після першого клієнта. Так, дивіться, вже на другій стороні такий замочок. Добре. З першого разу, можливо, не у вас не вийде, але з другого це сто відсотків ця вправа вам сподобається, як вона сподобалась мені. Так, тепер покладемо одну долоньку і іншу на таке, щоб збільшити вагу, і робимо кругові вправи в одну і в іншу сторону. Так, добре, пояснично-крестцовий відділ. І будемо зараз йти дуже гарна вправа мануальної терапії, яка називається отак пропелер. Ми йдемо зараз, та ручка, що до нас ближче, вона немов би рухається вперед. Отак. Ми знімаємо напругу, яка призводить до гриж та протрузій, коли одна сторона паравертебральних м'язів більш має більше скорочення. Тепер візьмемо за, так, за підвздошну кісточку і на грудному відділі зробимо взаємну ротацію. Знімемо блоки поперекового відділу. Так. Підійдемо тепер до голови і знімемо напругу так, на інший бік, і тут теж зробимо от такі пропелери. Ідемо. До голови йде кінчики пальців. Куди ми йдемо? Зараз ми йдемо до ніжок. Отак. І теж візьмемо за кісточку підвздошну і до себе, а грудний відділ від себе.
Так, добре, ми розм'яли нашу модель. І нам залишилась така вправа, як на бочку. От коли у нас зараз клієнт лежить на бочку, давайте запам'ятаємо, як, яка конструкція повинна бути. Так, верхня ніжка зігнута, нижня ручка під головою, верхня буде отак. У нас теж зігнута. От така у нас гарна конструкція. Ми можемо верхню ніжку і вниз зі стола, і отак, тобто за, в залежності від, яка у нас людина лежить. От можна так, можна і це буде допомагати нам скручуватися. Нам потрібно стегно до себе, а плече від себе. Ми будемо двома різними способами це робити. Перший спосіб – це коли ми долонькою в плече, а дистальною частиною, тобто самою дальньою частиною передпліччя, отак, від себе. Оця частина, це називається дистальна. Одна третина. А це проксимальна та медіальна. І ми ось беремо три частини, як от ми беремо на пальчику є три частини, ми крайньою будемо до себе. Дивіться, зараз отак. Взаємна ротація. І отак до легенького, приємного хрускоту. Поперековий відділ зроблений. Тепер другий у нас варіант буде, коли у нас долоньки будуть в замочку. Отак. Раз. І тепер ми будемо робити двома передпліччями. Отак. Використовувати той варіант, який вам в даному випадку буде цікавіше, яка у вас людина лежить. Якщо дуже міцна людина, така, може трошки більше вас, то вам може один із варіантів допомогти. Коли у вас є більше варіантів, більше можливостей зробити. Дуже гарна вправа. От така в мене в підручнику тисяча дев'ятсот п'ятого року є. Коли ми беремо за лікоть, запам'ятайте, яка конструкція людини. Бачите, ніжка верхня, вона зі стола вже пішла вниз. І от ми так легенько за лікоть. Отак. Можна і довше. Дуже гарна вправа, розтягується дуже багато тих м'язів, які нам потрібні для того, щоб були гарні, так називаємо локомоторні функції людини, щоб вона ходила, правильно був, розподілялася вага в русі. Отак. І не було напруження, яке визивається гіподинамією, тобто збільшенням сидячого такого вже нашого образу життя. Інший бік. Давайте ручка під головою. Покладемо її акуратно туди до вушка. Нижня ніжка рівна, верхня зігнута.
Також будемо, перший варіант у нас долонька в плече, дистальна частина передпліччя правої руки до себе, і ми так раз і легенько в розкачечку. Оце і є репостуризація, коли ми вправляємо. Так, і тепер будемо двома передпліччями працювати. Тут ми теж візьмемо долонькою за голову і допрацюємо нашу вправу. Так що, друзі, повторюйте, підписуйтесь, ставте лайки під цим відео. Якщо вам сподобалось, можете писати коментарі. Я вас запрошую підписатися. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.